Я, Пугач Микола, вихованець гуртка «Юні лісівники» учнівського лісництва «Паросток» міста Суми, керівник гуртка Ніколенко Світлана Вікторівна. Тема дослідницької роботи, над якою я працював, – патологічне всихання ясена звичайного на території Сумського лісництва. Масове всихання ясена поширилось у Європі в останні десятиріччя. Погіршився стан цієї породи і в Україні, де частка ясеневих насаджень складає 2,4%. У Сумській області загальна площа ясеневих насаджень складає 18,3 тисяч гектарів, зосереджених у лісостеповій зоні. Переважають середньостиглі насадження. На сьогодні виникла необхідність максимально стислі терміни обстежити ці насадження на предмет наявності захворювання та визначення шляхів боротьби з ним. Мета роботи – моніторинг ураження насаджень ясена звичайного халаровим раком у Сумському лісництві та підготовка рекомендацій для підприємства лісового господарства з попередження патологічного всихання ясена. Об'єкт дослідження – халаровий некроз ясена звичайного. Предмет дослідження – поширення ураження насаджень ясена звичайного халаровим некрозом раком у Сумському лісництві. Завдання досліду. Перше. Вивчити особливості виникнення та поширення халарового раку ясена звичайного. Друге. Провести моніторинг поширення захворювання у насадженнях, чисті насадження ясена штучного та природного походження, дуб з сосною та ясенем, дуб з ясенем. Третє. Визначити чинники, що впливають на захворюваність ясена халаровим раком. Четверте. Підготувати висновки щодо попередження патологічне всихання ясена у Сумському лісництві. На підготовчому етапі я виконав теоретичне завдання, а саме ґрунтовно вивчив матеріали державного підприємства «Сумське лісове господарство» та відповідну фахову літературу з даної теми. Далі отримав консультацію по заявленій темі головного лісничого лісогосподарства державного підприємства «Сумське лісове господарство» Щербака Миколи Григоровича та разом з керівником гуртка склав схему досліджень. Під час першого етапу я з травня по вересень 2021 року провів моніторинг поширення захворювань в насадженнях ясена звичайно, чисті насадження ясена звичайного, дуб з сосною та ясенем, дуб з ясеном та чисті насадження ясена природного походження. Головним лісничим лісгоспу були підібрані ділянки приблизно одного і того віку, це 40-50-річні насадження. Обстежено по 250 дерев у кожному з варіантів. Результати наведено у таблиці. Провівши дослідження, я дійшов висновку, що захворювання зустрічається всюди, де росте ясен. Ясени вражає інвазійний гриб халара, що спричиняє халаровий некроз, який призводить до загибелі дерева. Ясенева хвороба, інвазійний гриб, потрапляє у ясеневе насадження, починаючи з листкової пластини. Далі проторює собі дорогу до черешка, поширюючись у тоненькі гілки, згодом у більші скелетні гілки, при цьому закупорюючи судини. Хвороба завдає значної шкоди, тому що вона призводить до загибелі дерева. Спочатку вражаються листя та гілки дерева, утворюється суховершинність. Хворе дерево втрачає імунітет до інших шкідників, таких як короїдів і лубоїдів. Деревина ясена синіє, всихає, втрачає всі свої якості та з ділової перетворюється на дров'яну. На ураження ясена халаровим некрозом не впливає схема змішування при висадці насаджень. Під час другого етапу я провів моніторинг поширення захворювання в насадженнях різного віку. Це 25-річні насадження, 43-річні та 60-річні насадження. Обстежено по 250 дерев у кожному з варіантів. Результати наведено у таблиці. У насадженнях віком 25-30 років ураження та загибель дерев відбувається інтенсивніше, ніж у насадженнях віком понад 50 дерев. Хоча дослідниками в інших країнах було відмічено, що захворюваність не корелює з віком насадження. Можливо, відмінність пояснюється різною тривалістю захворювання у цих країнах. Провівши дослідження, я дійшов висновку, що стійкість ясена до всихання незначна, гриб уражає дерева на будь-яких схемах висадки. Дослідним шляхом встановлено, що більш стійким до ураження халаровим некрозом є природні плантації ясена. Халаровий некроз уражає насадження ясена різного віку. Хвороба проявляється раніше у молодих 25-30-річних насадженнях, але пізніше охоплює різновікові насадження. На основі проведеного дослідження рекомендуємо наступні заходи, які приведуть до зменшеності та розповсюдженості халарового некрозу ясена звичайного. Лісогосподарські методи слід вважати основними у створенні біологічно стійких насаджень. При наявності захворювання усі види рубок та догляду і санітарної рубки бажано проводити у літній час, так як в цей час дерева більш стійкі до хвороби. Своєчасне видалення із насаджень хворих дерев дозволить зменшити інфекційне навантаження розповсюдження збудників халарового некрозу та ймовірне ураження здорових дерев. Проведене дослідження висвітлено на сайтах державного підприємства «Сумське лісове господарство», Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді та їх сторінках у Фейсбуці. Дякую за увагу!